Ви не помилились аккаунтом, це все ще я, і ми продовжуємо створювати натуральне мило. І як ви здогадались, сьогодні у нас мило з Aloe Vera. Нарешті я маю власні джунглі Алое Вера і можу з нього добувати величезну кількість справжнього гелю. Подивіться, яка краса! Кожен листочок містить величезну кількість гелю. Ось так він виглядає, а не та рідина, яка продається в баночках на поличках супермаркетів. Гель я очищую, подрібнюю блендером до однорідної маси, заморожую для того, щоб він гарно зберігався і потім лужний розчин не перегрівався. Необхідну кількість зважуємо. Додаю луг, це гідроксид натрію у нас або каустична сода. І доки він розчиняється, зважую тверді олії. Вони перетворюються на рідкі, до них додаю, звичайно ж, рідкі олії. Для зручності все переливаємо ось в таке відерце. Додаю лужний розчин на основі гелю Aloe Vera. Це який раз я сказала гель Aloe Vera. Але менш тим все змішую блендером. Додаю спіруліну, це водорості, і смачний аромат алоє. Напередодні зварила гліцеринове мило, подрібнила його, розтопила в мікрохвильовці. Це натуральне мило, зварене так само з олій з додаванням гліцерину і ще декількох інгредієнтів. Виливаємо основну мильну масу на основі алоє форми, додаю гліцеринове мило для цікавих прозорих розводів. Так кілька разів. Все закриваю форми, залишаю до завтра, кому не втерпець, дивимось нарізку в профілі, а ми наріжемо завтра.